Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Завжди моліться. 1 Солунян 5:17. Без перестанку моліться. Я отримала 84 бали за тест. Це було коротке повідомлення від доньки на екрані телефону, але його вистачило, щоб мені передалися її емоції. Вона щойно почала відвідувати заняття в середній школі і користувалася телефоном під час обідньої перерви. Моє серце стало частіше битися не лише тому, що моя донька добре склала тест, але й тому, що вона вирішила повідомити мені про це. Вона хотіла поділитися зі мною своїми гарними новинами. Зрозумівши, що її повідомлення зробило мій день щасливим, я подумала про те, що відчуває Бог, коли я звертаюсь до нього. Чи він так само задоволений, коли я говорю з ним? Молитва – це спосіб нашого спілкування з Богом, і це те, що ми повинні робити без перестанку. Спілкування з ним нагадує, що він з нами завжди, і в добрі часи, і у важкі. Ділитися з Богом нашими новинами, хоч він і так про все знає, корисно, оскільки це зміщує наш фокус і допомагає нам думати про нього. У книзі пророка Ісаї сказано: «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Якщо ми зосереджуємося на Бозі, на нас чекає мир. Якими б не були обставини, нам потрібно постійно підтримувати зв'язок з нашим Творцем і Спасителем, шепотіти молитву, не забувати радіти і подяку складати. Зрештою, апостол Павло каже, що це Божа воля для нас. Що вам потрібно розповісти Богу? Як пам'ятати про необхідність упродовж дня підтримувати з ним зв'язок? Помолимось. Милосердний Боже, будь ласка, нагадуй мені про важливість перебувати на зв'язку з тобою протягом усього дня. Я хочу радіти і дякувати тобі за все, з чим стикаюсь в житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».